Всім привіт! Давненько вже не знімав сою, не ходив, якось не було часу. Прийшов подивитися, що тут робиться на ділянці. Дощів, в принципі, в нас як не було, так і немає. Там трошки поляпало, поляпало. Та й по цьому все. А ці дні то взагалі вітряно, одні вітри. Це зайшов на кінець ділянки. Ну, все видно, вже боби вона понакидала гарно. Там ще далі ще бачу, геть цвіт іде. Ще вона йде до гори, височіє. Можливо, трохи вітряно, буде погано чути. Тому вибачаюсь, така погода. Ну, все видно, що де-не-де ще бачу, ще цвіте. Погано видно більше, щоб подивитися на боби. Треба ставати, в принципі, нагинатися, вона висока. Показати ближче, ну видно, боби є на ній. Там ще накидає, там вже є боби. Зараз, можливо, трошки ближче вийде, підійде. То я покажу. Зараз підійду ближче до середини, там більш краще видно. Ось тут трошки краще видно. Є, звичайно, сонячні опіки. Ця аномальна спека нікого не жаліє. Дощів не було, все жарко дуже було це сонце. Тож, спеки багато наробила лиха вона. Як не як взяти по рослинах, то дуже багато шкоди. Ці такі плямки, геть видно плямки. Ну, у нас такі хмарки. Не знаю, буде цей дощ, не буде. Показувало, що має. А зараз показує, має бути дощ, має бути дощ. А дощу немає. І воно гарно придивитися є, видно боби. Понакидала. Там буде бачить, що воно далі буде, як воно буде проходити все. Як то кажуть, врожай треба дивитися по бункеру, те, що покаже. А так, якісь прогнози, щось рахувати зовсім недоречно. Коли вже врожай змолотили, тоді вже видно вже буде. Там уже бункер покаже. Заробили, не заробили, пішли в мінус, не в мінус, чи взагалі вийшли в нуль. Тут у кожного своя ситуація. Ну, є воно. Бобики. Поки так. Буде час, тоді пізніше подивимося, що воно. Поки на цьому все. Дякую за увагу.